Овени, доброго часу! Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. Зараз для вас ми розглянемо розклад Таро на чудовий місяць серпень. У нас закінчується літо, в когось воно не починалося. І в моїх розкладах ви завжди отримуєте відповіді на питання, які пов'язані з трансформацією, з вашим внутрішнім станом. Я не розбираю роботу, фінанси, такі собі стандартні речі. Ми з вами говоримо про ваш розвиток, про ваш внутрішній стан. Перша карта, яку я витягну, дасть нам відповідь на питання, яка буде загальна енергія для вас у серпні, ті ем, події, ті вібрації, з якими ви маєте почати місяць, і завжди тут в кінці ем, своїх думок мати. А так, що там Лена казала? Давайте подумаємо. І так, що у вас таке цікаве буде відбуватися? Перевернута королева Пентаклей. Що у нас це означає? Це означає, що фінансова сторона вашого життя потребує великих, великого аналізу. Королева Пентаклі, якби в нас, у нас така була королева, це означає, у вас з фінансами все добре, процес, робота, жінка вам якась допомагає земляної стихії. Але якщо вона перевернута, це означає, що ваш фінансовий потік потребує уваги. У вас відбуваються якісь процеси, коли у вас витікають гроші. Можливо, хтось скаже так, гуляв Вася три дні свят, ми зараз гуляємо дуже круто і класно, цілий серпень, їдемо у відпустку, і ви свої фінанси не зможете правильно розподіляти. Можливо, вам джоб-центр скаже, що щось ви там таке зробили, не зрозуміли, і вам ем, скасують певні виплати, певні гроші. Тому, будь ласка, вашою головною метою у серпні має бути зберігання ваших грошей і е, такий собі е, момент, е, не то, що навіть економії, а взагалі подивитися, звідки приходять гроші, куди вони уходять, і не тратьте просто так. До речі, тут можуть бути розірвані відносини з жінкою земляної стихії, коли ви просто от розійшлися, як то кажуть, у морі кораблі. Наступна колода, яку я зараз розгляну, це в нас енергетична колода Манара, оракульна колода, яка нам дасть підказку, що відбувається з вашою жіночою енергетикою. До речі, Венера в нас планета, вона відповідає за фінанси і за кохання. Тому ми подивимося, що там ваші фінанси разом з коханням. Оскільки, може, з фінансами буде маленька проблематика, а от з коханням все буде добре. Зараз подивимося, яка енергія має бути у вас.
Так, The Garden at the Top of the World. Ну, клас. Якщо з грошима все погано, то з любов'ю до себе все круто. Яка вона незвичайна. До речі, ви знаєте, якщо вам дуже подобається певна карта, ви кажете: Лена, мені в такому-то розкладі сподобалася така карта, пришліть фото. Я вам пришлю гарне фото, ви зможете поставити на заставку. Сад на вершині світа. Це означає, що ви у серпні маєте побудувати для себе ту саму гору, і в кінці там має бути сад. Ви маєте бути на вершині е, свого е, будинку, свого саду, свого життя. Е, Самі дорогі речі є безкоштовними. All great things are for free, як кажуть англійською мовою. Ви не можете купити собі здоров'я, ви не можете купити кохання, чесне кохання людини. Речі, які самі-самі-самі чудові, вони безкоштовні. Любов до себе. Подумайте, будь ласка, можливо, вам хочеться поїхати в якийсь сад, який висить десь там на горі, і подивитися, посидіти, помріяти. Колись я була во Франції, там є е, е, висящі дерев, селища, як вони їх називають, я не пам'ятаю, може хтось знає, як е, згадав. І там, значить, маленьке містечко, знаходяться вузькі вулички, і люди, які працюють, роблять хендмейд, продають такі митці. Дуже красиво, от щось мені нагадала ця карта. Тому займіться тим, що ви для себе побудуєте свою силу, місце затишку, і вам буде просто в кайф в серпні. Наступна карта – це в нас оракульна колода Джиро Маджетті. І ми подивимося, яка буде порада від цієї колоди. Що вам треба зробити, овени, у серпні, на який аспект розвитку своєї душі звернути увагу. Так, що у нас тут написано? Баланс. Знов таки, карта балансу, як він класно виглядає. Інь-янь, бачите, в нього на груді знак. Баланс між чоловічою та жіночою енергією. В даному випадку у вас іде кохання, ви кохаєте себе, і фінансові е, якісь такі процеси трошки призупиняються. Взагалі, баланс між чоловічим та жіночим можете зробити за допомогою практик, за допомогою медитації. Подивіться своє відношення до чоловіків. Е, можливо, у вас є програми, коли мама казала, твій батько наш лишив, всі чоловіки там козли. Або жінка повинна тільки працювати, не довіряє нікому. Подивіться на родові програми, які приходять до вас. Чи є у вас зараз баланс? До речі, дівчата, коли звертаються до мене за консультаціями, вони кажуть: слухайте, а подивіться, будь ласка, коли ми я знайду чоловіка. І в цьому випадку я кажу, давайте подивимося не коли, я можу сказати, через тиждень, через місяць, через рік ви будете сидіти з побритими ногами і чекати, коли ж той коханий прийде. А насправді ми розбираємо тоді з ним питання з дівчатами, Що треба зробити? Чого мені бракує? Якої клепки в голові для того, щоб той самий чоловік прийшов у мій простір? Оскільки, якщо ви не готові, у вас вібрації не ті, то не прийде людина до вас сильна. Якщо ви тільки розлучилися, або ви ще ненавидите вашого там батька, чоловіка, коханця, або взагалі весь світ і себе, то про якого чоловіка може бути мова? Коли ви приведете в баланс інь-янь, чоловічі, жіночі в вас, то до вас, як то кажуть, потягнуться люди. Наступна карта, яку я витягну, це в нас, упс, з вами, дивіться, вона прям сама летить, буде лекції вашої душі. Лекцію, яку потрібно пройти. Тут дуже класна колода і мандали. Яку лекцію потрібно пройти вашій душі для того, щоб вона вийшла в наступний місяць, в осінь, коли ми вже збираємо наші плоди. Яку лекцію має пройти ваша душа? У мене карти німецькою мовою, ще зараз вивчимо з вами німецьку. Urteile. Ich erkenne, dass alle Menschen ihren eigenen Weg und ihre ganz persönlichen Herausforderungen haben. Що таке Urteile? Urteile – це в нас засудження. Я розумію, що кожна людина має свій е, певний шлях і е, що в кожного є свій особистий виклик. Це якраз про те, що відпустіть. Відпустіть людей, лишіть їх робити те, що їм подобається. Хтось іде повз вас і не так одягнутий, як ви б хотіли, ну хай собі йде. Якщо ваша подруга не так виховує дитину, хай її не так виховує. До речі, є тема зараз дуже актуальна, коли якась мама ем, не дивиться за дитиною, чи маєте ви право втручатися. Не лізьте до інших людей. Сприймайте людей по принципу, хай кожен живе в своєму всесвіті і робить так, як подобається йому. Не лізьте зі своїм уставом в монастир, як то кажуть. Це приведе тільки ем, проблеми для вас, оскільки те, що ви вважаєте за добре, може бути погано для іншого. Да? Я ж хотіла як тільки добре. Ну, це ваше добре, для вас добре, а в всесвіті іншого це нормально. Вони хочуть собі пити чоловік з жінкою постійно, бо їм в кайф, то вони собі і п'ють. Якщо ви не п'єте, або ви там вегетаріанець, а хтось каже, я люблю м'ясо. Це кожного справа, і не робіть ем, Urteile, nicht urteilen. Як це в нас в Біблії, да, написано? Не судіть і не судімі будете. Тому всі живуть і дивляться овени так, як треба вам. Наступна карта, витягнемо з класичної колоди, це порада. Просто порада для вас. І ми зараз будемо трактувати незалежно від того, яка сфера. Порада для овенів у чудовому місяці серпні.
Сонце. Радійте життю. Після тих карт, які я зараз вам витягнула, радійте життю. До речі, обережно, щоб сонце не перегріло. Сонце — це в нас, якщо, наприклад, ми говоримо про хвороби, може бути десь сонячний удар. Поїдете у відпустку, коли там покидаєте багато грошей по вашій перевернутій королеві, і може бути сонячний удар. По цій карті вам вдається все. Ви радієте життю. Бачите, як та дитина на, на чому він там скаже, <laughs> на лошаді. Дно колоди у вас дуже цікаве, дьявол. Пропрацюйте свої залежності, пропрацюйте те, що не дає вам жити, можливо, що вас не забезпечує у фінансово. До речі, фінансовий план – це також матеріальний план, наше бачення. І якщо ви зможете знайти отой баланс між haben und sein, мати і бути, як казав Фромм, так? Haben oder sein. Оце ваше haben oder sein. Сонце – це бути. Просто бути в моменті, зараз жити. От я записую розклад для вас, в мене двоє котів сплять, така краса, і я просто насолоджуюсь тим, що я е, роблю для себе і для вас. Haben. Коли людина каже, мені треба ще купити нове взуття, мені треба ще щось, і ще щось, і ще щось, вона накопичує речі, а не емоції. Це емоції. Тому я вам бажаю, щоб серпень для вас був таким трансформаційним місяцем, і ви знайшли стан бути, спостерігати, шукати баланс і взагалі насолоджуватися життям. Як завжди, вам вдячна за зворотній зв'язок. Якщо вам потрібна приватна консультація, звертайтеся, і ми проведемо, знайдемо і зробимо баланс у вашому житті між бути і мати.